Я всім вдячний за ту роботу, яку ви проробили по підготовці до опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Є відповідні проблеми. Ті питання, які стосувалися комунальних підприємств і можливості міської ради, ми повністю з вами виконали. Це перше. Друге, пишемо звернення на обласну військову адміністрацію по постачанню електроенергії з урахуванням тих проблем, які сьогодні у нас виникають, тобто вимкнення котелень на відповідний термін, питання несталого струму в електромережах, в результаті чого виходять з ладу електрообладнання. Проблему озвучуємо по генераторам, тарифу і працюємо для людей громад.